Добрий день, шановні підписники та друзі мого каналу, хто передивляється мої відео. Не забувайте ставити свої вподобання, писати коментарі. Я на них, якщо не зразу відповім, то через декілька годин обов'язково відповім. Сьогодні ми вже закінчуємо саджати полуницю. Учора посадили половину. Тут у нас 28 горбів чи бугрів, от, як хто називає, на бугрі два ряди полуниці. От, вчора ми посадили половину і сьогодні другу половину. Наймаємо людей на посадку полуниці, в основному жінок, тому що чоловіків дуже мало, от, і жінки більш витриваліші. Учора було дуже жарко, сьогодні набагато краще, нижча температура, і ми працюємо вже з 8 години ранку. От, зараз 11 година. Я думаю, що ми десь до 12:30 закінчимо вже саджати. Бачите, що ось тут пусті касети вже лежать, пусті касети. От вони деякі пусті, деякі із неякісною розсадою, тобто, ну, вибракувана, можна так сказати, розсада, тому що там або коріння підсушене, або коріння не тримається торфу, тобто воно не досить розвинене, або зверху саджанець не дуже гарний, там листя таке засушене, в'яле. От, отакої ми не садимо. Бачите, що дуже багато розсади, яка вибракована. Ну, ми брали, нам привезли спеціально більше розсади для того, щоб ми могли вибрати. От, тому що раніше, коли ми брали, у нас була якісна розсада, тобто зразу хлопці, ті, що займаються розсадою, вибраковували, і яка ще не зовсім має гарну кореневу систему, вони її складали окремо в касети, а та, що гарна, в інші касети і привозили. Зараз вони вже так не роблять. От, і тому приходиться нам самим на полі, коли ми вже кладемо у ці луночки, дивитися, яка саме, чи варто її саджати чи ні. Значить, ми використовуємо, можна сказати, так називається бригадний підряд, тому що дві особи стають і роблять спочатку дірки, от тут де луночка на лунці. От, потім хтось іде, розкладає із касет розсаду, і наступні двоє вже Загортають. Загортаємо так, щоб виглядала точка росту. От, ну і щоб не зависоко вона була і не занизько. Обгортаємо землею, от, і намагаємося, щоб все якісно зроблено було, тому що ми минулого року саджали десь аж у вересні місяці. Це дуже великий мінус, тому що треба саджати оптимальні сроки, це друга половина липня. І коли саджали, то значить, у нас не вистачало розсади, ми садили всяку. І за зиму дуже багато саджанців повипадало. Тобто вони погано війшли в зиму і просто засохли за зиму. От, і не так засохли, як змерзли. І тому ми зараз намагаємося, так як у нас розсади вдосталь вистачає, тому намагаємося зараз дивитися, щоб був якісний саджанець. Отже, ми сьогодні закінчуємо. Це вже пізня посадка, можна так сказати. Не можна так сказати, а це справді пізня посадка, тому що треба саджати набагато раніше, тоді вона матиме час вкорінитися і час набити дуже гарний квіткових бруньок багато у неї буде. От. Але ну що ти зробиш? Так у нас виходить. От. Інколи щось не в силі, наприклад, у тих, хто роблять гряди, треба в черзі ставати. Інколи ті, хто розсаду роблять, не завжди в оптимальні строки нам поставляють її. От, так що ось такі у нас справи. Зараз вітер, я думаю, що не зовсім гарно буде чути мене, але в основному я все сказала. Дякую всім за увагу, дякую за підписки ваші. Бережіть себе, хай наші сини і доньки будуть під опікою Божою. Ми не забуваємо донатити їм. От, і пам'ятаємо про те, що зараз надзвичайно важкий час для наших воїнів. І як кажуть, що хто не на фронті, то той для фронту. Тому стараємось, донатимо, працюємо, працюємо для того, щоб більше заробити і щоб мати змогу більше донатити. Всього вам найкращого. Дякую за увагу.